Я сьогодні, я тут, я зараз. Я відтоді не сплю, так склалось. Я не плачу, мовчу, сивію, біль гарячий терплю, я вмію. Скам'яніло, замовкло серце, босоніжки змінили берці, звуки вибухів, сірий попіл, там позаду мій Львів і Тернопіль, там стріляють Одесу, маму, кожна ніч пережита драма, незатягнута рана ниє, стогне зранений рідний Київ. Далі йду по містах убитих, муки пекла живцем пережитих, де від жаху холонуть жили, тут фізично зникають сили. Це війна, недолугість, зрада, боягузтво, продажність, вада – це ціна за твої помилки, часова незворотність стрілки. Берці стерли в мозолі ніжки, ще далеко в майбутнє пішки, а чи буде воно, не знаю. Темні сили зібралися в зграю, нищать ззовні і зсередини, пишуть кров'ю війни картини і залишать містам на згадку ермітажі руїн у спадку. Я сьогодні, я тут, я зараз.